Багато питань, які піднімаються і багато обговорюється, в тому числі і головкомами, в тому числі армія, в тому числі Генштаб, в тому числі Міністерство оборони, в тому числі внутрішні проблеми, а основне – переговори, є відкритими. Ніхто не обговорює, ніхто не має рішення і ніхто не має дискусії всередині суспільства і немає всередині політичних партій і фракцій. Тому, шановні колеги, прийшов час сісти всім спокійно, конструктивно обговорити ці питання, знайти рішення всередині України українськими патріотичними силами для того, щоби за нас потім не знайшли рішення хтось, хто має бізнес в Росії, або хтось, хто хоче просто збагрити Україну з порядку денного міжнародного. Так всім вигідно. Тому ми з вами не повинні показувати світу, що ми не в стані працювати і дбати про себе, а навпаки повинні зосередитися і конструктивно працювати.